Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
До участі в конкурсі «Шевченкова весна» зголосилося дев'ять десятків учасників. Вони виборювали перемогу в чотирьох категоріях та були впорядкованими за віковим принципом. Перемогу виборювали в поезії, виконанні пісень, витинанках та навіть у створенні графіті. Приїхали гості із інших міст.
У нас є гості з, з витинанкою з Івано-Франківського ліцею номер два. Також у нас є педагогічний коледж, який активно взяв участь. А так, то загалом це школи нашої громади та наших закладів культури.
Серед учасників конкурсу Михайло Кузьмин. Він десятикласник із Саджавки. Юнак каже, що закоханий в поезію Кобзаря.
Я сьогодні приїхав на конкурс Шевченка, буду розказувати вірш «Ой, люди, люди, небораки». Він мені здався досить легким і в той час досить складним, ну, що мені сподобався. Тим більше є глибокий сенс, за яким треба задуматися.
Вікторії вже сімнадцять років, вона студентка Національного львівського університету імені Івана Франка. Вона майбутня психологиня, а Шевченко завжди супроводжував її по життю.
Перш за все, це якийсь для мене досвід. От, а також зараз в наш час, та й взагалі це будь-коли актуально, нести українське слово, популяризувати українську культуру. Я буду виконувати твір «Стоїть в селі Суботові».
Очільниця міської культури Мар'яна Кодіна каже, що цьогоріч є певні нововведення у конкурсі.
На графіті не дуже відгукнулися, але тим не менше ми маємо дві гарних роботи і будемо продовжувати далі це популяризувати, бо це щось нове, так як і витинанка, вона трошки занепала цей вид мистецтва. Вже готуємо ряд майстер-класів по витинанці.
Тож у номінації «Поезія» визначено тринадцять переможців та тридцять призерів. У пісні два перших місця і п'ять призерів. Витинанки три перших місця та два других. У номінації «Графіті» два переможця. Стільки ж у створенні туристичних шевченківських маршрутів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».